Ну, я собі не уявляю, якби сьогодні до мене приїхали друзі зі Сходу, які не розуміють цієї музики, і я їм почав пояснювати, що християнство і любов до Христа – це слухання оцього акафісту. Ну, з поваги до мене, можливо, вони би не почули, але я не впевнений, що вони б це прожили. Тому я розумію, що я є old school, я розумію свої потреби, як я їх задовільняю релігійні, але я їх не нав'язую іншим людям. Мені приємно, коли хтось може це зрозуміти з людей, які живуть тим самим, що я. Але якщо я буду говорити з молоддю сьогодення, я їх скоріше пошлю на віднову у Святому Дусі, ніж пошлю до якогось класичного канонічного священника, який їх перелякає купою речей, які треба робити, які вони не розуміють, мелодику, яку вони не відчувають в душі, і їх це відверне. Але це не означає, що я їм не запропоную методику творення внутрішньої молитви, але поетапно, потрошки, по півхвилини по хвилині, з розумінням певних процесів і відповіді на запитання, що їх зацікавлять. Ну, але я їх не буду канонами гримати по голові. Так от я нас закликаю християн, власне, до цього усвідомленого підходу до християнства, бо інакше з благими намірами ми спротивимо своїм же ж людям контакт з духовними сферами і контакт з механізмами задовільнення потреб духа.